Привіт, мої підписники! Сьогодні приготуємо шаурму з овочами та курячою відбивною. Нам також необхідна буде морква по-корейськи та сир і всякі кетчупи, соуси.
Будемо нарізати овочі. Перчик. Виймаємо серединку та ріжемо довільною формою. Я буду різати полосочками. Тепер поріжемо огірок. Це будуть напівкільця. Поріжемо також цибульку. І поріжемо відбивнушечку на такі тоненькі полосочки. Також я зробила салат із пекінської капусти та моркви по-корейськи. Не солила, бо морква була вже приправлена. Наш лавашик. Спочатку беремо кетчуп та майонез. Кетчунез. Змащуємо, кладемо салатику. Можна сир, зелень, помідорчик, перчик, огірок, цибулька та м'яско. Тепер все загортаємо. Складаємо конвертиком та прокручуємо. Ось такий лавашик у нас вийшов. Зробимо ще один. Знов трохи кетчупу, трохи майонезу.
Як пензликом намалюємо картину. Картина Ван Гога. Така яскрава буде, з різними кольорами літа та осені, з овочами. Яскраво оранжевий, салатний колір, червоний колір, зелений, жовтий, м'ясний колір, огірковий колір, цибульний колір. Отак. І ще трошки сюди. Отак. І помідорний червоний ще додамо. Більше м'яска сюди ще додамо. Так, буде краще. Тепер це все складуємо знову конвертиком та загортаємо. Лаваш свіженький, тому загортається добре.
Підсмажуємо на сковорідці на сухій. Підсмажили з однієї сторони, потім з іншої, потім на бочки. Ось так. Тепер розріжемо нашу шаурму. Ось така вийшла смачнюча, дуже пепешна і дуже корисна. Дякую всім за увагу!